Вітаю, друзі, ввечері вас, Олексій Ляшенко, наша традиційна вечірня зустріч. І що? На фронтах дощ, таке оперативне, ну, локальні десь є стички, де трохи поменшало і під Бахмутом, і під Соледаром, тому що погода така, знаєте, не дуже гарна, не дуже хороша. І я, знаєте, я задоволений, що я займаюся зараз шкарпетками, дощовиками, термобілизною, спальниками, берцями і іншими речами, які зараз конче потрібні нашим воїнам. От уявіть собі, є танк, класний танк, а в ньому в рваних штанях, в рваних трусах, або взагалі в трусах, або нічого бути, в мокрій одежі, або прийшов або з бою прийшов і переодягнутися ні в що. Я дуже задоволений, що я цим займаюся. Я вже казав, ну, не всім же супутники купляти і якісь тягачі Великобританії осматрювати з сином. Ще. Генерал Олександр Павлюк заявив, це наш генерал, що якщо буде повторна спроба окупантів наступати на Київ, то сили оборони готові зупинити їх ще на кордоні з Білоруссю. І для цього ведуться всілякі роботи. Ми створили таку групировку на кордоні з Білоруссю, котра готова достойно зустріти будь-якого ворога, сказав він. Це він сказав по телебаченню, оце яке марафон, по марафону точно. І Київська область достатньо мощно підготовилась до будь-якому новому наступу. Так що, друзі, спокійно, але не розслабляємося. Електрику бережемо, економимо, допомагаємо армії. І я хочу подякувати нашим донаторам, нашим людям. Друзі, я навіть нашим людям щиро дякую Кузьменко Олені, щиро дякую Орлік Алі. Було два невідомих перекази. Це було зі станції метро Печерська. Сьогодні, сьогодні ж 9, якщо, да, ой, 5, да, 5, сьогодні 9:19, сьогодні 9:19, і ще був невідомий сьогодні Об 11:41. Щиро вам дякую за ваші донати, хтось дзвонив, перебив, збив. Йдемо далі. Так що зараз оперативна, як то кажуть, пауза. Я, ви знаєте, не коментую військові події, але трохи щось навчився, чогось знаю, чогось пам'ятаю, щось. Погода. Далі будемо дивитися, друзі. Йдемо далі. Ну що, для нашого СБУ зараз і для наших правоохоронних органів, скажімо так, от, ну, більше для СБУ, звісно, і на НАБУ ще підключається, трохи відстає, ну, перестає потихенечку вечір бути томним для тих, хто краде, для тих, хто шахраює, для тих, хто прийшов у владу красти. Немає авторитетів. Немає. Сьогодні затримали заступника голови Одеської військово-цивільної адміністрації, який хотів відмазати підлеглого від тюрми. Я не знаю, що там далі, це вже справа, це вже все буде там, але і за 35 тисяч доларів хотів, блін, ну як заробляти ці 35 тисяч? А вони отак от одним щелчком. Ви розумієте, скільки грошей у нас в державі? Скільки у нас в державі грошей, друзі? І коли мені хтось каже, що той олігарх, чи той олігарх, я от навіть сьогодні і прізвище називати не буду. Чи от той чиновник, чи от той бувший президент щось робить, щось допомагає. Друзі, ну, блін, подумайте трохи, ось просто подумайте. Знаєте, мені навіть, не, я не знаю, і сміх, і сльози викликають, і розпач, і безсилля. Ви зрозумієте, навіть якийсь олігарх, у якого до війни було там 2 мільярди доларів, або 1,5 мільярди доларів, або 3 мільярди доларів. І зараз він допоміг армії. Спочатку, де він взяв ці, не доларів, а статки такі. Де він взяв ці статки, де він все це взяв. Хатинки, дворці, машини, яхти, вілли, заводи, фабрики. Ну все, звідкіля він це взяв. Це раз, а потім подумайте, якщо у нього 2 мільярди, на 2 мільярди статків, то це 80 мільярдів доларів. От просто порахуйте, щоб ви розуміли, чому я не називаю їх волонтерами, чому я називаю волонтером бабулечку, яка з пенсії у 2300 віддає 500, 700, а то й 1000 гривень для нашої армії. Так от порахуйте, 2 мільярди доларів і потратити там мільярд 200 чи мільярд 400 гривень, це скільки?
Скільки відсотків? Гривень. А 2 мільярди доларів, а це 80 мільярдів гривень. Ну просто ж посчитайте. Це навіть там якісь відсоточки, 2-1% від своїх статків. А якщо бабуся віддала 500 від 2300, то це 25%. 1%, 2% і 25%. Ну коли ми вже зможемо зрозуміти, це я більше звертаюся ось до прихильників всяких ляких, тяких. Ну треба слухати Ляшенка, не треба слухати Зеленського, не треба слухати когось ще там, ще. Самі для себе зрозумійте, порахуйте, посчитайте, і все буде добре. Німці знову радують нас, німці знову радують. Ви ж бачите, я йду там, іду потихеньку, як воно є. Німці 20 пускових установок, тягач, 7 гусеничних машин, 63 пікапи, 17 вантажівок, 80 розвідувальних безпілотних апаратів, 36 вовняних ковдр, тисяч, 36 400, 27 систем протидії безпілотника, 30 систем виявлення безпілотників. Ну, молодці німці, все нормально в них іде. Ну і тепер це ми поговорили про нашу армію, зброю, трохи влізли в нашу внутрішню політику. А ось і про Росію. Ну що? Ну що? Спасибо деду за победу над Німеччиною, да? Россияне. Петросян що там говорив? Петросян, знаєте, як казав, коли це він казав, влітку ще, да? Германия только сосиски без русского газа не может сварить. Вот что. Так куда они денутся, да? И Путин это говорил, и все говорили. Так вот сейчас, вот, дивіться, останні дані. До 24 лютого Німеччина використовувала у себе в державі російського газу 55% було російського. 55. Плюс були продані навіть внутрішні мережі розподільчі газу. Вугілля використовувала 50% російського. Вугілля 50. Нафти використовувала 35%. Так от, газу 55, зараз 0 з Росії. Вугілля 50, зараз 0 з Росії. Нафти 35, зараз 0 Росії. Спасибо деду за победу. Повторили? Все повторили. Все повторили, все, що змогли, все зробили, все нормально, все хорошо.
Молодцы, ребята. Молодцы, давайте, давайте, давайте. Так и продолжайте. Не действуют санкции. Не, конечно, не, вони ніяк не діють, нічого не буде. Ну, все нормально, все нормально. Все нормально. Нормально? Да, Нікіта Михалков захворів, його поклали в лікарню, ковідом, пневмонія. Ну, він же в роках людина. Ну, треба трохи вже ставати дідусем, прадідусем, батьком. А не треба бути, я не знаю навіть ким. Не хочу. Знаєте, а хочу я поговорити тепер трохи про нас. Ну тільки без образ. Ніхто не повинен ображатися, тому що, ну, такі ми. Так нас виховували, так нас і виховували скрізь, виховували декого батьки навіть, да, декого, ну, дитячі садки, школи, родини, друзі, суспільство, да, оточення, де ми були. Ось так нас виховували. Ось дивіться, яка ситуація. Да? Я вже колись це питання піднімав, але, ну, треба слідкувати за собою. Я це точно кажу, що треба змінюватися. Якщо ми не змінимося, нічого в країні не зміниться. Не треба чекати хлопців, не треба з війни хлопців чекати, не треба. Це саме погане, що ми можемо робити, чекати хлопців. Треба змінювати себе. А змінювати себе, ну, в кожному русі, в кожному напрямку, навіть отут от в інтернеті. Да? Ще раз кажу, це мені до цього байдуже. Я просто хочу, щоб ми ставали іншими. Ось пише людина, будь-яка людина, пише людина про те, що йому подобається суп харчо. Просто. І ось, ну, обговорюється, да, там, репліки, коментарі, і ось приходить інша людина і каже: та ти покидьок, та ти гнида, та ти, сука, як ти можеш їсти суп харчо грузинський, грузини нам... Фу, блін, ось, ну, є два варіанти. Або це людина робить навмисно, або вона не вихована, вона не освічена, в неї немає нічого людської поведінки немає. Ну, це просто якесь... Або я не знаю, що вона робить. Я не знаю, для чого вона це робить.
Є тема харчо. Ну, прийдіть, скажіть, я люблю гостре харчо. Да? Я люблю без ткемалі харчо. Я люблю не на яловичині, а на свинині. І кожен свій рецепт. Є тема харчо, але нема теми людини. Як? Не знаю. Або є ось такі питання. Вони, звісно, такі питання виникають. Але треба розбиратися. Я нікого не хочу тут ні в чому, ну, укорити, як ото кажуть, чи як. Ось питання. Ну, Лілія Тухтарова, да. Ну то що заважає Зеленському його партії прийняти на вищому рівні законодавчі акти, які позбавляють прихильників Росії і Московського патріархату приймати участь у законодавчій роботі Верховної Ради України? Ось начебто все правильно, начебто все неправильно. Ну що за... А я завжди намагаюсь запитати у таких людей, а що заважало не допускати їх? Нам що заважало? Не обирати їх, не ходити руки їм не цілувати, не кланятися, не стелити ковдри червоні. Що нам, вибачте, що нам заважало це робити? Скажіть, що нам це заважало? Не обирати, не слухати їх, не йти на поводу. Ми ж це зробили. Ми ж це зробили і далі, пише Лілія Тухтарова. Щоб не підбурювати невдоволення українців, на це треба дати пряму відповідь. А що вам заважало, Лілія Тухтарова, не обирати Кучму, не обирати Ющенка, не обирати Януковича, не обирати Порошенка? Спокійно дивитись на те, що багатіють Порошенко, Ахметов, Фірташ. Що вам заважало не допускати це? А ви спокійно дивились і все було нормально. А тепер хтось когось підбурює. Подивіться, ви що, чекали, що в 19-му році оберемо Зеленського, обісремо його з ног до голови, обгадимо його родину, його матір, його батька, його дітей. Будемо ганьбити його на весь світ, і зараз він вам повинен зробити. Ви знаєте, що б я вам сказав на це? Це ви натворили в державі ось таку ерунду. Це ви зробили те, що всім погано. Це ви зробили олігархів. Це ви зробили корупцію.
Бачите, я взагалі завжди кажу ми люди. А тут я кажу вам, ви. Ви особисто в цьому винні. Якщо ви так говорите, якщо ви так дискутуєте, це, яка це дискутує? Це просто так от наговор та і все. Ну, он Світлана Хомутовська чітко пише: в Україні так звана опозиція – це не опозиція, це вороги я. Теж не дураки. Своїх дітей поховали за кордон. Всі, причому всі. Скажіть, хто з так званої опозиції, з родичів, синів, батьків воює напередку? Хто? Вони кажуть, що ЄС там воює. Хто? Хто з Геращенків воює, хто з Парубіїв воює, хто з Федіною воює? Хто з них там є? Де Забродський генерал? Далі про підписи. Анна Яневич пише: спочатку голова ради об'являє підписку, а потім говорять про Конституцію. Ліва рука не знає, що робити права, а винувата опозиція. Ви дійсно так думаєте? Якщо дійсно, вибачте мене за цей час, от за мою відповідь. Якщо ви дійсно так думаєте. Якщо ви це спеціально для внесення роздору пишете, голова не об'являє підписку. Підписку оголошують депутати, а голова по регламенту, підніміть регламент, він зобов'язаний зачитати, об'явити, що такі-то, такі-то депутати чи така-то фракція ось хоче зібрати підписи на підписних листах. Ні при чому тут не голова, він тільки передаточне звено. Хоча він може бути ініціатором підписки. Ну, в даному случаї підписку про те, що не буде прийнято, навіть якщо воно буде проголосовано і не буде виконано, тому що їх обрали люди, а фракції нема, партії нема, але є депутати. А для того, щоб їх позбавити, читайте 18 статтю Конституції. Треба змінювати Конституцію. А хто приймав Конституцію і хто її не змінює? Чому Зеленський все повинен це робити? Ковід робив, війну виграти, державу підняти, нас всіх підняти, завести нас в ЄС, завести нас в НАТО.
Чому ніхто інший не робив це? Навпаки, вони все це робили для себе. А тепер хтось приходить і от таку ерунду пише. Ну давайте домовимося. Спочатку думати, а потім писати. Спочатку думати, а потім робити. Ну не знаєш, що написати. Напиши так, чи так, чи ще якось. Ну не треба виставляти і людей між собою сварити. Друзі, я вам дякую за вашу підтримку, особливо за ваше розповсюдження, тому що я не можу розповсюджувати, а його все менше і менше. Перший день, як попросив, було перший раз, а зараз все менше, менше і менше. Щиро вам дякую, що ви розповсюджуєте нашу розмову. До завтра. Україна переможе.